Друзі, вітаємо вас на каналі BarbersGoods. Сьогодні на огляді машинка для стрижки та trimmer Andis Phenom. Ця серія вартує уваги, адже виробник поєднав потужність, комфорт та індивідуальний підхід до роботи. Ну, по-перше, подивіться, як гарно, яскраво та стильно ці дві моделі поєднуються в парі. Ергономічний дизайн, корпус у двох моделей виготовлений з ударостійкого алюмінію. Але Andis пішов далі та запропонував персоналізувати свій тример та машинку Andis Phenom. Тож, в комплекті із машинкою і тримером ви знайдете додаткову змінну суцільно-металеву кришку в чорному кольорі та текстуровану вставку білого кольору. В будь-який момент ви міняєте корпус та отримуєте інший дизайн під свій настрій. Тож, один інструмент, три варіанти кольору корпусу. Основні особливості машинки. Машинка має потужний роторний мотор сім тисяч обертів на хвилину. Літій-іонний акумулятор забезпечує дві з половиною години роботи без підзарядки. Є індикатор заряду. Також можна працювати від мережі. Час заряду сто п'ятдесят хвилин. Ножовий блок Phenom має зносостійке ді ел сі покриття. Ширина ножового блоку сорок шість міліметрів. Ніж регулюється важелем від нуль цілих три десятих до одного і вісім десятих міліметра. Можна налаштувати плавне регулювання. І увага, що дуже зручно, ніж знімається одним рухом пальців і не вимагає спеціальних інструментів. Що входить в комплект з машинкою Phenom? Це металева кришка корпуса в чорному кольорі та біла вставка. Ось приблизно так це виглядає. Далі сучасний зарядний адаптер ю ес бі Type-C та п'ять перехідників до нього. Стійка та зручна база для заряду, масло для ножа п'ять мілілітрів та щіточка, та п'ять магнітних насадок преміум класу в синьому кольорі півтора, три, шість, десять та тринадцять міліметрів. Тример має роторний двигун сім тисяч двісті обертів на хвилину. Літій-іонний акумулятор забезпечує аж до чотирьох годин роботи без підзарядки. Є індикатор та можна працювати від мережі. Час заряду сто п'ятдесят хвилин. Має ді ел сі ніж, Phenom Т-подібної форми, ширина ножового блоку сорок міліметрів, висота зрізу нуль цілих одна десята міліметра.
Розглянемо комплектацію. В комплекті металева кришка корпуса в чорному кольорі та біла вставка. Три пластикові насадки півтора, три та шість міліметрів. Мережевий адаптер U S B Type-C та п'ять перехідників до нього. Обираємо свій. Зарядна підставка, масло для змащування п'ять мілілітрів та щіточка, технічна документація. Придбати ці та інші товари можна в українських онлайн-магазинах. Посилання під відео. Підписуйтесь та до зустрічі!